Вітаю, дорогі слухачі! З вами домашній репетитор пані Христина. Тема уроку – римські числа, сірникові головоломки. Завдання триста шістдесят вісім. Переклади один сірник так, щоб рівність стала правильною. Дивимось на першу рівність. десять дорівнює п'ять мінус п'ять. Перекладемо один сірник із дорівнює до знака мінус так, щоб утворилось дорівнює. Тоді в нас вийде десять мінус п'ять дорівнює п'ять. Дивимось на другу рівність. дев'ять плюс п'ять дорівнює п'ять. Перекладемо один сірник із знака плюс до п'ятірки, другої п'ятірки. Тоді в нас вийде шість. І одинадцять мінус п'ять дорівнює шість. Все правильно. Третя рівність. дев'ять мінус три дорівнює чотири. Перекладемо у різниці один сірник так, щоб вийшло шість. Тоді дев'ять мінус три дорівнює шість. І четверта рівність п'ять плюс десять дорівнює двадцять. У першому доданку перекладемо сірник так, щоб утворилось число десять. Тоді десять плюс десять дорівнює двадцять. П'ята рівність двадцять один плюс один дорівнює двадцять. У першому доданку перекладемо один сірник так, щоб утворилось число дев'ятнадцять. Тоді дев'ятнадцять плюс один дорівнює двадцять. І шоста рівність дев'ятнадцять мінус шість дорівнює п'ятнадцять. Перекладемо один сірник із зменшуваного до різниці так, щоб утворилось чотирнадцять. Тоді двадцять мінус шість дорівнює чотирнадцять. Всім дякую за старання, ви справжні розумники! А якщо сподобалась домашка, то підписуйтесь, будь ласка, ставте вподобайки та зустрінемось завтра. Па-па!